ЖК «Оптимісто» в Гатному – яскравий, сучасний, дуже зручний з точки зору інфраструктури житловий комплекс в передмісті Києва, від якого лише три кілометри до метро Теремки. Такою близькістю до метро не кожен ЖК в Києві може похвалитись, а тут передмістя. До того ж, у ЖК вже є повністю готовий, зданий в експлуатацію перший багатосекційний будинок. В другому будинку перші чотири секції теж готові і здані в експлуатацію. А це означає, що інвестори можуть приїхати і на власні очі побачити, як люди живуть в цьому ЖК. І в сьогоднішньому відео ми розберемося, чи насправді все так оптимістично із цим ЖК. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Вже більше п'яти років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах з нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які із цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Ціни на квартири. Зараз «Оптимісто» цікавить інвесторів перш за все тому, що з листопада відкрито продаж нової черги будівництва. В продажу є два варіанти. П'ята, сьома секція другого будинку, вони здаються в експлуатацію в першому кварталі двадцять четвертого року. В цьому випадку доступне розтермінування на шість місяців. Вартість на сьогоднішній день ви бачите на екрані. Другий варіант – секції одинадцята, тринадцята. Вони здаються в експлуатацію в четвертому кварталі двадцять четвертого року. В цьому випадку доступне розтермінування на двадцять місяців, перший внесок від тридцяти відсотків. Вартість квартир в цих секціях також бачите на екрані. Інфраструктура. «Оптимісто» знаходиться прямо на повороті з Одеської траси в Гатне. Через дорогу від ЖК є торговий центр «Мегамаркет» з величезним супермаркетом і кінотеатром. Масштабніший ТЦ «Республіка Парк» знаходиться в дванадцяти хвилинах їзди на авто. Різноманітні кав'ярні, перукарні, магазинчики, лабораторії для здачі аналізів – усе це є в самому ЖК. До центру міста на авто двадцять п'ять-тридцять хвилин без заторів. А затори тут, в принципі, бувають не часто і вони не катастрофічні. Тому що, крім Одеської траси, є ще варіант поїхати через Новосілки або через Гатне. На сайті стверджують, що двадцять хвилин неквапливої прогулянки пішки і ви біля метро Теремки. Ну, це все-таки неправда, до метро трошки більше трьох кілометрів і це біля сорока п'яти хвилин пішки. Але маршрутки тут курсують регулярно. Для піших прогулянок поруч є Феофанія та В Д Н Г. Єдині негативні моменти з точки зору транспорту – тут незручне перехрестя, от на ньому часто треба постояти в заторі. Виїжджаючи із ЖК, ви потрапляєте на однополосну вузьку дорогу. Це дуже короткий шматочок дороги до Одеської траси, але ЖК росте і, очевидно, основний затор буде не на дорозі до Києва, а саме на виїзді із самого ЖК. Земля і дозвіл на будівництво.
Дозвіл на будівництво видано у дві тисячі вісімнадцятому році. В дозволі вказана одна земельна ділянка розміром лише чотирнадцять соток. За цільовим призначенням ця ділянка відноситься до земель транспорту, тобто вона не призначена для будівництва житла. Але в договорі від забудовника вказано, що будівництво Ж К здійснюється ще на одній земельній ділянці розміром чотири гектари. Її цільове призначення для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку, тобто те, що треба. Обидві ділянки знаходяться у приватній власності, і це, звісно, набагато краще, ніж коли земля комунальна і ще місцева рада може диктувати свої правила. Чому в електронному варіанті дозволу на державному порталі не вказано про дві ділянки, я не знаю. Раджу в нотаріуса взяти більш детальний витяг і перевірити інформацію по дозволу. Але це не основне питання до цієї землі. Історія наступна. Була одна величезна земельна ділянка на триста тридцять гектарів, яку було надано в постійне користування державному підприємству Інституту землеробства. Але, як це часто буває, від цієї величезної ділянки відщипнули чотири гектари і передали їх на приватизацію певним фізичним особам, начебто для ведення особистого селянського господарства. Потім земля ділилась, об'єднувалась, змінювала цільове призначення і своїх власників. І в кінцевому результаті земля опинилася у власності компанії «Норіс». Зараз ця компанія змінила свою назву і тепер це акціонерне товариство «Журжій Венчурс». Саме це товариство наразі продає квартири у Ж К «Оптимісто». Так от, те, що кусочок величезної ділянки цінної державної землі відколовся і пішов на приватизацію, помітила прокуратура Київської області. У тринадцятому році прокуратура вела з цього приводу кримінальну справу. А у сімнадцятому-вісімнадцятому роках прокуратура намагалася вже в суді оскаржити таке вибуття землі. Суд відмовив прокуратурі, але не тому, що порушення не було, а тому, що прокуратура занадто пізно звернулася. Але на цьому питання до землі не вичерпалися. У січні дев'ятнадцятого року Держгеокадастр вирішив, що необхідно перевірити, чи не порушує забудовник земельне законодавство. Забудовник намагався оскаржити необхідність такого державного контролю, але суд йому відмовив. Результатів перевірки Держгеокадастру у відкритих джерелах немає. Але в лютому дев'ятнадцятого року, а потім ще й у липні двадцятого, було розпочато два кримінальних провадження різними прокуратурами за статтею двісті тридцять дев'ять один Кримінального кодексу України. Це незаконне заволодіння ґрунтовим покривом земель. В рамках цих кримінальних проваджень слідчі безуспішно намагалися отримати дозвіл на огляд території Ж К. Суди постійно відмовляли, але у липні двадцять другого року двоє осіб впали з висоти при будівництві Ж К і було відкрито нове кримінальне провадження, яке дозволило слідчим неодноразово проводити огляди території Ж К. Дані кримінальних справ є закритими, і ми не знаємо, які результати цих справ. Але те, що прокуратура ніяк не хоче відпускати цю землю, це очевидно. Договір із забудовником. В Ж К «Оптимісто» для купівлі квартири вам запропонують підписати попередній договір. У нас на каналі є окреме відео про суть і ризики попереднього договору. Залишаю внизу на нього посилання.
А зараз лише тезисно, коротко озвучу, на що вам варто звернути увагу. Перше. Суть схеми із попереднім договором така. Ви заключаєте попередній договір і сплачуєте вартість за квартиру. Забудовник завершує будівництво і реєструє право власності на квартиру на себе. Лише після цього заключається ще один договір, так званий основний, по якому ви купуєте вже готову квартиру. А гроші, які ви сплачували за попереднім договором, зараховуються до вартості квартири. Друге. В договорі, який мені надали у відділі продажу, вказано конкретний строк введення будинку в експлуатацію, вказано чіткі характеристики квартири та її оздоблення. Це позитивні моменти. Але є і деякі пункти, які я б хотіла відкоригувати. Наприклад, після завершення будівництва продавець повідомляє мені, що готовий заключити основний договір і вказує дату і час для його підписання. Ніяких строків, за скільки часу до угоди продавець повинен мене попередити, не передбачено. При цьому є пункт про те, що продавець може розірвати зі мною договір, якщо будь-які мої дії не дозволяють укласти основний договір. Зараз часто виникає ситуація, коли інвестор знаходиться за кордоном, і для приїзду в Україну на підписання основного договору йому потрібно трохи більше часу, ніж звичайно. Якщо продавець умовно повідомить про підписання основного договору за п'ять днів, то інвестор може просто не встигнути приїхати, а у продавця вже буде право розірвати попередній договір, вирахувати штраф і повернути залишок коштів замість очікуваної квартири. Тому я би радила чітко прописати в договорі строки попередження про укладення основного договору. Ще один момент. Я дуже рекомендую наполягати на можливості розірвання договору за власним бажанням. Так, звісно, і штрафними санкціями, але ситуація на ринку нерухомості дуже нестабільна. До нас часто звертаються люди, які шукають можливості розірвати договір із забудовником. І якби вони подумали про цю можливість ще на етапі підписання договору із забудовником, було би набагато простіше. Судові справи забудовника. Замовник будівництва і той, хто продає вам квартиру, це акціонерне товариство «Журжій Венчурс». І зараз в суді розглядається справа про стягнення з цього акціонерного товариства більше одного мільйона доларів США на користь компанії Kinsale. Судяться ці компанії за частку в статутному капіталі товариства. Це зовсім нова справа, провадження відкрито лише в жовтні двадцять третього року, тому інформації ще дуже мало. Але один мільйон доларів – це досить велика сума, навіть для забудовника. У випадку програшу у цій справі це явно вплине на фінансовий стан забудовника. Це не єдина судова справа замовника, але вона насторожила мене найбільше. Перед інвестуванням я би однозначно радила перевірити всі судові справи і детальніше в цьому розібратись. Висновки.
Оптимісто мені подобається своїм розташуванням. Це реально дуже близько до Києва. Це той варіант, коли можна купити за ціною передмістя, але жити фактично в Києві. Транспортне питання для мене дуже важливе. І тут Оптимісто дійсно виграє в порівнянні із Софіївською Борщагівкою, де можна потонути в заторах, або напрямком Бровари чи Бориспіль, які набагато далі від Києва і до центру міста ще треба якось переправитись на правий берег. До цієї землі явно є багато питань від прокуратури, але історія тягнеться вже досить давно і поки що не заважала вводити попередні секції в експлуатацію. І, звісно, судова справа із можливістю для забудовника отримати борг більш ніж на один мільйон доларів. Це серйозний ризик, бо такий борг – це пряма дорога до арештів рахунків, майна і загальних фінансових проблем. Тому я би рекомендувала послідкувати за цією справою. На цьому огляд будемо закінчувати. Сподіваюся, він вам сподобався. Не забудьте поставити смайлик в коментарях, нам буде дуже приємно, і підписатися на канал.